Та посміг зайти до мого лігва. Ось туди. <світить> Вертись, скільки завгодно герою. Тепер, коли ми зустрілися очима, ти скоро перетворишся на камінь. О, ні. Такс. Будь-якої секунди ти повністю скам'яніш. Притомний, але не зможеш ворухнутися. Якщо ти не моргнеш, ти сказала, що нам потрібно зустрітися очима, щоб я з кам'янів. Такс. Тож я просто почекаю, поки ти кліпнеш, перш ніж дарити. Я. я не думаю, що ти розумієш. Ти буквально перетворишся на камінь, тож навіть якщо я моргну секунду, тобі не вдасться втекти. Ще за дрянь?! Хе-хе! <гум> не, Неважливо! Не Поки я дивлюся, ти не можеш мене зупинити. Твої очі трохи сльозяться? <гум> ні, ні, зі мною все добре. Я. Я кілька днів не моргав фоком. Щось не так. Віки трохи важкі.